Ну і традиційно це вже стало фотозоною літньою для багатьох киян, гостей міста. От тому подивіться, будь ласка. Ну і я думаю, що ще цвітіння триватиме кілька тижнів. Зможете скористатися і поповнити свій фотоальбом теж такою красою.
Ландшафтний парк під Києвом відкриває сезон лаванди. І це не просто одна невеличка фотозона, а цілі безкрайні ріки. Загалом понад сто тисяч кущів, які простягаються на шість гектарів. Виявляється, видів цієї рослини у світі три, а сортів понад тридцять. Цьогоріч у парку створили чотири унікальні локації з п'ятьма різними різновидами лаванди, які проходили ретельний відбір протягом двох років.
Любіть лаванду. Це означає, що любіть Україну, тому що саме ті сорти, які представлені в нас, вони можуть в нас проростати.
Наш весь період складає півтора місяця цвітіння лаванди. Тож зараз під час відкриття відвідувачі можуть побачити першу долину лаванди. Це лаванда звичайна вузьколиста, як ефект Прованс. Унікальна локація Тоскана. Ми вперше відкриваємо цього року її. Це частинка Італії. Посаджений сорт лавандин Платінум Ніко, суцвіття більше метра буде.
А основне поле точно притягуватиме відвідувачів своїми масштабами – п'ятикілометровими смужками лаванди. Одна з локацій засіяна розкішним сортом феліс, який дивує людей великими квітами. А справжня фішка на цьогорічному відкритті лавандового сезону – це рояль буквально серед поля, на якому для усіх відвідувачів грає романтичну музику справжній віртуоз.
Відвідувачі займають партер на травички і майже весь час зі мною. Підходили, це найближче, що найважливіше і найцінніше, це просто слова і вдячність. Просто дякували, не соромились, підходили, дякували. Це сьогодні вперше, такого ніколи не було. І виступ тут, і я тут взагалі вперше, і рояль тут вперше. Да, ніколи не виступав.
Люди просто гуляють стежками парку, хтось відпочиває у тіні, та більшість гостей все ж їдуть сюди за атмосферними фото.
Дуже гарно тут. Зараз будемо ще далі просуватись, дивитися, що тут є.
Де вже були?
Е, в парку ви маєте на увазі? Ми тільки зайшли. Це перше місце, де сіли сфотографуватися.
Аромат відчуваєте?
Так, да, звісно. Дуже гарно.
Проїхали по колесу смотровому. От, і подивилися, що територія достатньо велика. Лаванда – це взагалі, ми і за нею їхали, звичайно, сюди. Всім рекомендую побачити цю красу, всім, хто мене чує, хто мене бачить. От, і, ну, добре, що Україна вже, ми переможемо, буде нас слава, і слава на весь світ буде.
Окрім естетичного задоволення, прогулятися між рядами з лавандою ще й корисно для здоров'я, адже з давніх давен відомо, що цей аромат здатен позитивно впливати на емоційний стан, долати безсоння та депресію. Олександр Храпач, Олексій Баклайкін, телеканал Київ.